Я сьогодні забула штатив, тому будемо рукою тримати телефон, але послання я вам передам. Зараз найближчих два-три місяці це дуже класний період для того, щоб відновити або налагодити відносини з дітьми. Це а, послання <laughs> для вас, кажуть астрологи.
Не знаю, що там для людей.
Я не астролог, я провідник. Мені інколи питають, а що, що за провідник, що ти проводиш? Кажу, інформацію свише до людей. Так от, а, стосовно дітей, хочу свою історію розказати. Я пам'ятаю, коли у мене народився син чотири роки тому, у мене був акцент на тому, щоб вивчити психологію дитини, щоб вивчити, як вона розвивається, що для неї важливо. У мене така от була маніакальне таке бажання а, максимально не дати йому якихось травм. Я розумію, що всі наші травми з дитинства не дадуть батьки, дадуть хтось інший, але все одно мені хотілося, щоб хоча б я, як мати, йому дала менше травм. І у мене в дитини була максимальна свобода. Правда, зараз, коли він пішов в садочок, ця свобода трохи вилазить боком, але все одно питання не комфорту для людей, а все-таки як йому ця свобода потім дасть вихлоп, коли він буде дорослий. А в мене була а, свобода в діях, щоб він щось вивчав, він мене міг повзати по землі, на вулиці, а, він міг облизати каштан або ще щось. До речі, з імунітетом було все прекрасно до садочка. І для мене також були важливі його емоції і його почуття. Я хотіла максимально розуміти його і а, розуміти, на що він здатний в своєму віці, а на що ні. Тому що дуже часта ситуація, коли батьки чогось хочуть від дітей, того, чого вони не можуть дати на даний момент. Наприклад, у віці там два-три роки дитина просто банально не здатна до логічного мислення, до того, щоб зрозуміти, що дії її до інших, вони про-, проєцируються потім до дій інших на тебе. Він а, не розуміє ще причини і дій. От, наприклад, банальна фраза а, батьків із серії «Вот, подивись, як він там робить, або як він там себе почуває, от ти ж також не хочеш, щоб з тобою так само а, робили».
Але
Прикол в тому, що дитина якраз і не розуміє. По її нейронним зв'язкам, по її розвитку мозку на той момент дитина ще не розуміє цих зв'язків. Дитина не розуміє, що то, та людина якось зв'язана з, з ним, він не розуміє поведінка та люди, тої людини, що зв'язана з ним і так далі. Тобто це дуже важливо розуміти, щоб ви більше розуміли своїх дітей. Не знаю, чому такий в мене оступ <laughs> сьогодні вийшло, можливо, це комусь потрібно. Але в цілому посил в тому, що а, Зараз період для того, щоб не лише налагодити відносини, наприклад, з маленькими дітьми, чи дати їм більше уваги, а і про те, щоб налагодити відносини з дорослішими дітьми, особливо, якщо у вас десь є якісь конфлікти. Я не знаю, чому саме ці два-три місяці, чому саме ця сфера, але а, все-таки посил на тому, щоб зробити акцент на цій сфері. Це найкращий період буде для того, щоб вирулити з ваших проблем з дітьми або з відносинами з дітьми. Ви можете зробити це і через півроку. Просто питання в тому, що в цей період буде, знаєте, як ото, от прям все поряд для того, щоб це зробити. І от прям от всі можливості для того, щоб от змінити. Якщо у вас є якісь питання, пишіть і цю інформацію передавайте. До зустрічі!